Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі FixLabRepair. І сьогодні у нас на ремонті от такий от Panasonic. Panasonic, так. І яка в нього причина? Заявлена причина: не вмикається. Так. А, щось світиться. Режим очікування. О, кнопочки не працюють. Ні, пішло. Цик-цик-цикання і виключається. Не <clears throat> йде в робочий режим. Так. Моделька. І все. Ну і розбираю. Розбираю, дивлюся. А ну, давайте ще раз. Раз. Знаю, що то було чути. Добре, розбираю. Так, зняв я кришку. Тут, ну, не так аж багато порохів, є павутинка трішки. А так кінескопа така велика. Так. Ось такий його стан. Кажу так. Так, витягую це все. Так, витягую платку. Асі. Так, відключаємо, що нам не потрібно. І запам'ятовуємо, що куди. Так, це є що? Це є динаміки. Це є петля розмагнічення. От на такому роз'ємі.
Так, що тут ще нам? А ні, це не петля, вибачаюся, я помиляюсь, це не петля, це є правий динамік. Петля з цієї сторони. Вибачаюся. Так. Петля розмагнічування. Ну і живлення. Живлення може звідси витягнути, а може і звідси витягнути. Так. Ну і все. І ось ми маємо такий доступ до... Тут дроти доволі довгі. Доступ до шасі. Так. Ох, тут цікавий процесор. Siemens. Так. Що тут ще таке у нас є? Так, доволі непогано. Доволі непогано. Вже хтось щось тут вкручував. Так. Добре, зараз я вимітаю трошки цих павутинки, порохи трошки. Трішки обмету. Це все. Так, доволі чисто. Такі наклеєчки. Так, добре, добре. І так, хотів я трошки почистити його і думаю, давайте я спершу <clears throat> візьму тестер і, ну, хочу зразу <clears throat> на продзвонці стати на колектор строчного транзистора. Так. Ага, короткий, ясно. Аж зараз буду чистити далі його. І відпаювати. Ну, проблемка чим? Проблемка тим, що він згорів, але чого він згорів? Оце проблемка. Чого він згорів?
Ну, чи ТДКС, так зразу можеш подумати. Або ще такі ці всякі тут конденсатори, треба це все продзвонити. Ну, спершу треба випаювати його, звісно. Подивитися. Давайте ми подивимося на кільцеві тріщини, чи є взагалі, чи немає. Так, таку маленьку діагностичку проведемо. То я бачу, що це вже хтось паю кадрову, щось тут так не допаяли, як ви можете бачити. Да. Ну, ТДКС тут, звісно, на пістонах, так само і строчний транзистор. Тут щось пропаювали, ну таке. <clears throat> Ну так, є SMD-шні деталі, до речі, з цієї сторони. Добре, добре. Що я роблю зараз? Що я роблю? Зараз я ретельно обдивлюся, що куди як. Ну, тут ще я так не дивився. Ну, якщо ТДКС, ну це вже трохи буде нерентабельний ремонт. Добре, коротше, я обдивлюся, почищу. Чищу його і цей. І включуся. Так. Так, транзистор я відпаяв. Транзистор от такий от. ПУ 2508AX. Ну, він, напевне, з діодом і з резистором. Я не помиляюсь. Паста вже тут нема. Так, і коротке пропало. Коротке пропало. Ну,
І так, хочу ще вам показати, я знайшов отаку, зараз ближче я стану. От таку от мікротріщинку, чи це недопай, на трансформаторі ТМС. Він зв'язаний з транзистором строчним. Ну, на мою думку, що це і є причина, те, що транзистор перегорів. Ну, я ще там знайшов конденсатор 20 Ом. Ну, я сумніваюся, що то в нім причина. Ну, якось так. Міняю транзистор, ну і там включуся.
І так, транзистор я запаяв. Запаяв транзистор, як ви можете бачити. Пропаяв я ТМС, пропаяв я кадрову, поправив тут деякі контактики. Ну що ж, поставив я транзистор 2SD 1555. Ну, замість цього хочу вам ще показати, що він пробитий по всіх каналах. По всіх каналах. Так, добре. Підключаю і включаю. Зараз будемо дивитися, що конденсатор я замінив, на пасту транзистор я поставив. Там пасти висохла чи не було. Міг ще нагріватися. Так. Ну і пробуємо. Зараз я включу це розетку. Так, о, він зразу запустився. Запустився. Ось і все. Це такий дефект камери. Так, давайте я підключу Т2. Підключу Т2 і пробуємо на Т2. І так, під'єднав я Т2, ну і доволі непогано ще працює телевізор. Ну, я звук скрутив. Ви мене забанили. Так. І доволі ще так непогано. Ну, це, що мигає, це ефект камери. Ну і все. Я ставлю, я не зібрав його, я ставлю на прогончик на години 2-3 або і на день. І зберу.
Так, зібрав я, бачите, корпус, підключив Т2. О, Т2, да, на ремонті тестується. Так, ну, я не знімав відео. Ну і все, файно показує, так все чітко. Ну, ця камера. Кольора ще такі файні, насичені. Ну і кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.